Урара, кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як українська запроданка Анна Асті мріє стати руською українкою. Інстазлив. Надя Дорофєєва, концерт в Осокор Резиденс. Співачка KOLA TAYANNA на благодійному аукціоні «Твій вихід у світ». Назар Грабар, поранення. Світлана Лобода на вершині Ерефії. Мощуйте зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що в нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну думку. Ми нічого не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Сьогоднішній випуск я розпочну з української зрадниці Анни Асті. І, друзі, перепрошую, злив буде російською мовою. Чому? Тому що нас дивляться редактори з країн болот. Я думаю, що їм ця інформація буде пізнавальною, і ми все ж таки сформуємо штрих до портрету української запроданки. Адже Анна Асті – народна любимиця на Росії. При цьому росіянці не знають, що насправді приховує співачка. Я дуже вдячний нашим пухнастикам. Ви працюєте не покладаючи рук. Мені знадобилось три тижні, щоб зібрати загальний портрет, усі деталі нинішніх подій із життя співачки Анни Асті. І нарешті, ось цей день, коли я з вами можу поділитися цим інстазливом. Ну що ж, запрошую до перегляду. Ты знаешь, что мои привозили Асти в Киев за день до начала полномасштабного вторжения. У Ани была целая промо-кампания на украинских радиостанциях, посвященная выходу дебютного сингла «Феникс». Была она с мужем Станиславом в Киеве. двадцать четвёртого февраля со столицы отправилась в Черкасы, откуда она родом, попрощаться с родителями. Самое интересное, что ни маму, никого из родственников она не забрала с собой. Потом поехала на Западную Украину, оттуда в Польшу, после в Калининград и на пароме попала уже в Питер. Это тебе для хронологии событий. Филя Киркоров настолько офигел, что предлагал Ане релизить совместный сингл восьмого марта, на что Асти среагировала крайне негативно. Муж Ани парень интересный, це в лапках. История успешного успеха, по сути, жесткий абьюзер и нахлебник. Ревнует ее к каждому столбу, при этом хорошо усваивает баблишко супруги.
Асти по натуре баба глупая, Стас расчетлив. Он сразу настоял на том, чтобы Аня держала язык за зубами, убедив, что за короткий срок Россия поглотит Украину. Асти фартануло. Ниша Лободы в это время освободилась, и Аня очень быстро ее заполнила. С деньгами у семейства проблем нет, с корпоративов деньги льются рекой. Вот только Кремль кошмарит всех налоговыми историями сейчас, и Асти не исключение. Ведь платят налоги до десяти процентов по упрощенной схеме, что не соответствует реальным доходам певицы. Стас быстро переводит средства Ани на офшорные счета. Они хотят до конца года заработать как можно больше денег и удрать в Дубай, понимая, что Россия тонет в дерьме. Возьмет ли их налоговая за задницы раньше времени, я не знаю, так как схема очень надежная. В этом помогают проверенные друзья Стаса, которые тоже имеют свой процент с отмыва. Отдельно хочу сказать о гражданстве Ани. Уже были звоночки ей сверху, что нужно менять паспорт на российский, но она не хочет, ведь с украинским легко ездить в любимую Америку, а так все станет в разы сложнее. По сути, Стасу Аня нужна как ходячий кошелек, не более того. И она с удовольствием будет отдавать ему все, что зарабатывает, ведь у них созависимые отношения, в которых она жертва. И да, Артик и Асти распались из-за жадности Стаса, ведь его не устраивало, сколько супруга получала процентов в дуэте, и именно он убедил ее уйти в сольное плавание. Для Артика уход Ани из дуэта был очень сильным ударом, не говоря о сильнейших финансовых потерях. Но Артик мужик, прожженный бандитскими схемами, смог найти выход. Заменил черкащанку на крымчанку Севиль, которая при оккупации Крыма с распростертыми объятиями сменила украинский паспорт на русский. Там целая кобла, покопай в сторону не музыкального бизнеса Артика. Артик нас теж цікавить, тому пухнастики, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, я вам гарантую анонімність, а ми зможемо скласти штрих до портрету, е, доповнити, скласти. Підписники мене постійно виправляють, не суть. І взагалі, кому що відомо про ту чи іншу зірку, присилайте, анонімність гарантую. Також під цим відео в описі та в закріплених коментарях ви знайдете посилання на мої соціальні мережі, Telegram-канал, інстаграм, обов'язково картку для донатів. Якщо маєте бажання та можливість підтримати тата пліткарів і вашу улюблену пліткову спільноту донатом, буду вам дуже-дуже сильно вдячний. По співачці Асті я взагалі не здивований, якщо чесно. Те, що вона хоче втекти з Рашки, ну так майже всі а, еліти хочуть втекти з Росії, розуміючи, яка там дупа. Але цікавий момент відносин Асті з чоловіком. Адже він, як я розумію, далеко не той, за кого себе видає, а Асті на це ведеться. Тож цікаво покопати в той бік. Тепер ви можете остаточно зробити висновки про запроданку Аню. Також мене здивував той момент, що Асті, знаходячись в Україні, Поїхавши до мами, так і не забрала нікого із своєї сім'ї з собою. М. Ну, в принципі, так, на Росію не кращий варіант. Цікаво почитати ваші думки, а ми переходимо до виступу Наді Дорофєєвої в Осокор Резиденс двадцять восьмого квітня. Давайте переглянемо маленький репортаж.
Як там справи ще разок? Ага, тепер чутно. Так, там віп-столи дорогі. Добрий вечір вам. Я боюсь запитати, а як у вас справи? Дивіться, хтось показав супер вже. Це непогано. Але ми вас не чули, друзі, будь ласка, столики, як справи? Дуже дякую вам. Ну що, наступна пісня. Ой, я таку підводку під неї весь тур казала. Тут всі в першому ряду знають, але <laughs> я скажу по-іншому. Цю пісню ми написали разом із моїм коханим Мішем, він сьогодні тут.
Закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно. Зійди з розуму, маємо бути разом.
Думи! А, м, е, Жек, почекай. Дивіться, непогано. Але ж ми можемо ідеально зробити. Київ, правда? А, мені <laughs> от зараз у вуха звукорежисер каже, я не буду співати. Він бідняга, бідняга весь тур проспівав. Так, друзі, ще разок зробимо, щоб було ідеально. Просто хочу чути зараз кожну людину. Жека, давай. Думи.
Я дивлюся.
Лихо мені.
Серце моє горить. Подивись, мій реактор горить. Заховай мене ти, хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. Тільки ти, тільки ти. Тільки ти, ти, ти.
Пощастило мені побувати на цьому концерті, і, ви знаєте, я приємно вражений тим, як Дорофєєва відпрацьовує ці концерти. По-перше, вона чудово, чудово просто працює з аудиторією. Звичайно, її а, аудиторія – це більш підлітки, а, молоді люди до двадцяти п'яти років, переважно дівчата, але тим не менш ця публіка дуже-дуже вдячна. Усі співали пісні Надії, але в кінці, коли зазвучала композиція «Дим», тоді просто усім знесло дах. Це саме та пісня, яку будуть пам'ятати ще багато-багато років, тому що це реально хітяра в колекції гурту «Время и стекло». Усе чудово, Надю. Я бачу, що ти щаслива жінка, ти просто сяєш від своїх стосунків з Кацуріним, а на сцені кайфуєш від того, чим ти займаєшся, як ти звучиш, як ти танцюєш. Класний балет, до речі, мені теж сподобався. І що я хотів би відмітити ще?
Єдине, чого не вистачає, якихось більш гучних хітів. Хочеться м- Надю Дорофєєву не милу дівчину, а хочеться Надю Дорофєєву дорослу жінку почути. От твої справжні відчуття, емоції, що ти проживаєш, як ти проживаєш. Але м, усьому свій час Майлі Сайрус теж не відразу розкрилася і взірвала увесь світ своїм поверненням. Тож, Надю, молодець, я приємно вражений, я ніколи не бачив, як Дорофєєва працює вживу, і саме з професійної точки зору зміг відкрити для себе надію. Супер, я задоволений. І зараз хочу з вами поговорити про благодійний захід, аукціон на підтримку наших З С У, проєкту «Твій вихід у світ», організатором якого є Катерина Кропива. Значить, запросили мене на цей захід, там виступала KOLA,
Ви робите дуже велику справу. Я дякую за запрошення і хочу почати е, свій виступ е, зі своєї, мабуть, головної пісні в житті, е, з якої почалося е, моє нове музичне життя. Чи разом?
Залишу серце ти в моєму небі.
там виступала KOLA, Брянген, TAYANNA, Камалія. Досить атмосферний вечір.
Ми нагадуємо, що кожна сьогоднішня зібрана гривня буде використана на потреби дійсно наших мужніх захисників. А саме, ми сьогодні, друзі, збираємо на авто для таких батальйонів, як на автівки ми збираємо на батальйон двісті десятий батальйон, котрий знаходиться під Бахмутом, батальйон «Птахи Мадяра», п'ятдесят дев'ята окрема мотобригада «Чорна батарея», мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка, сорок восьма бригада триста десятого батальйону «Штурмовий саперний взвод». Ми також збираємо сьогодні на приціли та авто. Бійці знаходяться, ви самі знаєте, в яких умовах вони зараз знаходяться, в гарячих, запекліших точках. Вони знаходяться під Бахмутом і дуже, дуже, ще раз нагадую з вами, дуже потребують нашої з вами допомоги.
Вдячна публіка. І на цей раз я для себе відкрив живу Колу, яка прекрасно співає, теж старається і чудово працює зі своєю аудиторією, кайфує на сцені від того, чим вона займається. Мені сподобався надзвичайно голос Таяни.
Усміхнутись долі, де воно любові.
TAYANNA заворожує своїм співом, але на відміну від більшості артистів, які виходили на сцену і намагалися говорити в контексті події вечора, TAYANNA, зараз не скажу дослівно, от я забувся, вона приблизно сказала наступне: «Ой, я вийшла на сцену, не знаю, що казати, ніби на стендапі». Ну як це, що казати, коли ти на благодійному вечорі? І вона була ледве не єдиною співачкою, яка по завершенню останньої композиції після виконання відразу же пішла зі сцени. Ну, не знаю, може була не в настрої, може а, вона така специфічна мадам і в неї якась своя подача.
перед глядачем, але це виглядало дещо дивно і вибивалося із загального фону. Також мені сподобався Брянгін, який виступав. Камалія, як завжди, у своєму репертуарі епатувала, сяяла яскравіше за усіх. І ви знаєте, я провів для себе таку е, аналітику, що молода школа, нові імена в українській музиці, вони настільки розслаблені, вони настільки спокійні, звичайні, ніхто не намагається будувати якихось бар'єрів, на відміну від того шоу-бізнесу, від тих представників, які були у довоєнний час. Там усі розбіглися, кожен по своїй гримерці, і ніякої взаємодії, спілкування одне з одним. Це настільки виглядало лицемірно і неприємно, що просто фу-фу-фу. А тут ти реально кайфуєш, усі як одна дружня сім'я. Поєднання творчості і важливої, корисної мети для нашої держави. Гарні емоції, і приємно було стати частиною такого благодійного заходу. Я би в житті не хотів отримувати такі посвідчення, медалі, ордени або ті навички, що маю зараз. Жодна медаль не коштує ту ціну, яку платять зараз військові на передовій. Завжди пам'ятайте, якою ціною дається чашка кави у вільній та незламній Україні. Підписав фото з посвідченням та медаллю Назар ГРАБАР. Український актор, колишній танцівник із балету Світлани Лободи, отримав посвідчення учасника бойових дій, а також повідомив про те, що в нього було поранення в області грудей, отримав це поранення ще взимку. Настільки Назар трансформувався на наших очах, ми пам'ятаємо милого хлопчика модельної зовнішності, який просто будував свою кар'єру. А зараз ми бачимо сильного чоловіка, який обрав шлях воїна, захищаючи нашу батьківщину. Назаре, низький тобі уклін. Дякую, що ти є. Дякую, що ти син України. Я хочу тобі побажати швидкого відновлення і щоб твій життєвий шлях у майбутньому був максимально щасливим. Дякую кожному захиснику та захисниці, хто боронить нашу Україну. І на завершення цікавинка про Світлану Лободу. Лобода – единственная украинская исполнительница, которая смогла возглавить российское отделение Apple Music после внесения ее в санкционный список эр эф. Вау! Виходить, що для країни болот, якій так ненависна українська мова, артисти, які співають на той самій мові, все одно мають шалений попит, тому що відсотків дев'яносто російського шоу-бізнесу складався з українських надпопулярних артистів. Саме українські артисти в росіянському шоу-бізнесі задавали тренди, Якість, неймовірні шоу. І хто б що не робив, ніяка Бузова ніколи не зрівняється з Лободою. Я зараз кажу виключно в контексті музичного напрямку. А Світлана в цьому сенсі супер крутий артист. А зараз хто залишились? Газманови, Доліни, Бузови, господи прости, яка ж крінжатіна. Тому в черговий раз переконуємось, що країна болот ну не може існувати без українських артистів. І навіть на ненависній мові займають топові позиції в російському відділенні того ж Apple Music. Адже країні болот ніколи не приблизитись до того культурного рівня, який мала, має і завжди буде мати незламна Україна. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Цікаво послухати ваші думки, що вас вразило найбільше. Діліться у коментах. Я вдячний, що ви додивилися це відео до кінця. Вподобайка, підписка, коментар не забуваємо. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.